Привіт! Ви на каналі Йога Допомога. Це відео про дихальні вправи. Ми зробимо гімнастику для дихальних м'язів, виконаємо вправу для схуднення. А перш за все розберемо, як перевірити легені та загальний стан здоров'я. Приємного перегляду! Отже, тест на силу легень. Робимо глибокий вдих, видих та затримку після видоху. Заплющіть очі та почніть відлік секунд. Якщо ви спокійно переносите затримку десять секунд або навіть п'ятнадцять, то ваші легені здорові. Поставте лайк під цим відео, і ми побачимо, скільки здорових людей навколо. Якщо ви спокійно затримуєте дихання на тридцять секунд, то рівень здоров'я у вас високий. Якщо на шістдесят секунд, то здоров'я у вас просто відмінне. Ось такий простий тест на стан здоров'я. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки у вас секунд. Дякую наперед. Увага! Якщо вам важко затримати дихання на десять секунд, проконсультуйтесь з лікарем. А щоб покращити свій стан здоров'я, слід регулярно виконувати дихальні вправи та вправи з йоги. Почнемо з положення стоячи. Розігріємо дихальні м'язи. Вдих, розкриваємо руки широко, паралельно до підлоги. Видих, руками обіймаємо себе, спина округлена, підбираємо хвостик. Повторяємо дванадцять разів. Далі робимо вдих, руки широко, затримуємо дихання, обіймаємо себе. А тепер центром грудей рухаємось вперед, назад. Опускаємо руки з видихом та розслабляємось. Знову робимо вдих, а тепер центром грудей рухаємось вліво, вправо. Робимо ще більший вдих, руки широко, затримуємо дихання, обіймаємо себе, а тепер центром грудей рухаємось вперед-назад, вліво, вправо. І знову центром грудей вперед-назад, вліво, вправо. З видихом розслабляємось. Робимо вдих, руки широко, Затримуємо дихання, обіймаємо себе і тепер центром грудей рухаємось вперед, назад, вліво, вправо. Додаємо вліво та вперед, вправо та назад, центр, вліво та назад, вправо та вперед. Опускаємо руки, видихаємо, розслабляємось. Чудово! Ще раз. Робимо вдих, руки широко, затримуємо дихання, обіймаємо себе. Тепер центром грудей рухаємось вперед-назад, вліво, вправо, вліво та вперед, вправо та назад, в центр, вліво та назад, вправо та вперед. Опускаємо руки з видихом, розслабляємось. Молодці! Чудово! Тепер вільно дихаємо животом. Розслаблений живіт з вдихом підіймається, а з видихом опускається. Добре. Далі робимо вакуум живота. Для схуднення це дуже корисно. Ця вправа гарно впливає на внутрішні органи за умови, що немає протипоказань, високого тиску, нещодавно перенесених операцій або запальних процесів. Найкраще виконувати вранці наче серце, тобто до сніданку, або як мінімум дві години після їжі. Робимо глибокий вдих і повний видих. Затримка дихання і замість наступного вдиху підтягуємо живіт до горла. Не вдихаючи, утворюємо вакуум. Живіт підтягується. Тримаємо внутрішній замок м'язів. Спина округлена, коліна зігнуті, а животик розслаблений. Коли вже не можемо тримати, плавно відпускаємо. Робимо глибокий вдих. Повтор. Якщо у вас виникають неприємні відчуття, не слід зараз робити це дихання. Можливо, живіт переповнений, можливо, внутрішні органи збільшені. Спробуйте наступного дня. Вакуум живота позитивно впливає на травлення, тому сприяє схудненню. Наступний випуск на каналі буде теж присвячений темі йога для схуднення. Підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про всі випуски та ефіри вчасно. Запрошую вас підписатись і бажаю міцного здоров'я! Дякую за перегляд!